Верни руль, ніякого руля не буде, блядь. Дивіться, ніякого руля, по-перше, я не брав, блядь, щоб його віддавати. Правильно? Люди самі його оставили в мене. Правильно. То, що в мене вдома, то мої, блядь.
<clears throat> Значить, як це, блядь, було? Закінчується марафон. Марафон Міші. Приїхав, сидів з ним цілий день, його налаштовував, це все збирав. Закінчується марафон, я ще й приїжджаю розбирати це все. І беру цього руля забирати, розуміючи, що він ніколи в житті в нього не буде грати. Нахуя воно йому надо, якщо він на марафоні навіть не зіграв. Беру цього руля, спускаюсь, а ми збирались їхати до нас в гості. Хавати шашлики, там всяке таке, пити алкоголінг. І я беру, я прям сам побачив цього руля в нього, я такий думаю, ну все, він валяється в нього в кімнаті, де просто склад речей. Я такий, ну, значить, все. Я беру цього руля, спускаюсь. Він сидить, він вже недовольний сидів, бо я попросив в нього взяти камеру, яку я йому казав, типу, що давай тобі на марафон ти купиш цю камеру, якщо вона тобі не треба буде після нього, я в тебе її перекуплю. Я йому, марафон закінчився, кажу, все, я в тебе купляю камеру. Він каже, ні, я тобі її не віддам. Я кажу, на вона тобі? Він каже, хай буде, я тобі не віддам. Я кажу, так я тобі одразу казав, що ти купляй камеру зараз, я в тебе її заберу, бо вона мені треба, вона треба буде. У мене в цей момент просто не було грошей її купити. Він каже, ні, я тобі її не віддам. Я такий, ну ладно. Потім кажу, хорошо, я в тебе візьму, покористуюся, потім віддам, коли треба буде, скажеш, я тобі її поверну. І беру цю камеру, беру руль, він сидить недовольний, каже, єбать, ще й руля нахуй забирають. Я кажу, а що тобі треба руль? Він каже, ну да, я хотів би пограти. Я кажу, ти що, будеш грати, ти будеш поза стрімами грати? Він каже, ну люди хотіли, щоб я на стрімі пограв, я ще буду на стрімі грати. Я типу поржав з цього, і все одно, ну ми йдемо, там Жека йде, ми йдемо в сторону виходу, він каже, я тобі кажу, поклади руль, дай мені погратися. Я кажу, ти що, серйозно хочеш, щоб я залишив? Типу, він тобі серйозно що треба? Він каже, да, залиш. Я такий, ну, звісно, якщо ти хочеш по-справжньому, бо я думав, що це прикол. Я кладу цей руль на першому поверсі, на підлозі. Він каже, піздець, поклади, де взяв його. Я кажу, ти хочеш, щоб я його заніс тобі саме на другий поверх поклав? Він каже, ну да, ти де взяв, там його і поклади. Я кажу, ну Міша, ми вже виходимо, і я вже з пакетами цими стою. Жека каже, все, залиш, я його потім сам туди занесу. Я думаю, ну все, окей. Виходимо, їдемо, все, приїжджаємо туди, і все, на цей руль забивається хуй до мого марафону. Ну я вже не тривожив його, думаю, ну може настане момент, що він захоче все ж таки пограти.
Перед марафоном за 3 дня пишу йому, кажу, що в мене там через 3 дня марафон стартує, можеш відправити мені цього руля? Каже, завтра відправлю. Завтра наступає, нічого не відправляє, потім проходить ще пару днів, приходить до мене на стрім, я кажу, а де руля? Він каже, пошов нахуй. От і все. Яким чином я, блядь, забув цього руля? Я, сука, казав про цей руль 30 разів, нахуй. От така людинка. От така от людинка. Що він там розказував? Руля нема.
Ніякого руля, по-перше, я не брав, блядь, щоб його віддавати. Правильно? Люди самі його оставили в мене. Правильно. То, що в мене вдома, то мої, блядь.
Сука, козьол.
Тоді окей, дивись, мені з тебе пак енергетику 77 бригад.
Ні, все нормально в історії, окрім піздіжа, що люди самі його залишили. Я стояв в дверях, блядь, з цим рулем, з цією коробкою передач і з цими педалями. Я стояв, блядь, в дверях, і Міша сидів на стульчику і казав, ти подиви на нього, ще й руля забирає. І я кажу, я сміюся з цього, він каже, так остав мені ще.
Блядь, їбались з рублем. <laughs> От'їбались со своїм рублем, блядь. Я спив руль у вашого Філіпа. Я кинув його на лоха, кинув як гніда, як мразь, мені похуй. Я в плюсі на 10 плюс тисяч гривень, руль у мене дома, хуй вам що віддам, і Філіпу теж, блядь.
Будь ласка, так потрібно набрати голоси.
Ви до кого зайшли, сука? Ви що, їбанулись? Ви думали, що я зараз ой-ой-ой, да-да-да, конечно, верну. Хуй вам. Я його вкрав, спиздив, сработал, блядь. <laughs> Конечно, блядь, яку руля віддати йому? Пошов він нахуй, він мене, блядь. Все, що забуто у мене в хаті, це вважай потеряно.
Братух, я.
<laughs> Телефона. Блядь, їбались з рублем. <laughs> От'їбались со своїм рублем, блядь. Я спиздив руль у вашого Філіпа. Я кинув його на лоха, кинув як гніда, як мразь, мені похуй. Я в плюсі на 10 плюс тисяч гривень, руль у мене дома, хуй вам що віддам, і Філіпу теж, блядь.
Будь ласка, так потрібно набрати голоси.
Ви до кого зайшли, сука? Ви що, їбанулись? Ви думали, що я зараз ой-ой-ой, да-да-да, конечно, верну.
Так, ну хорошо, в принципі, якщо вже говорити на чистоту, камера Міші в мене 15 тисяч. Об'єктив до неї 16 тисяч.
Що за камера?
Sony A5100.
А де вона?
Так що, в принципі, не сильно мені руль і треба той був. Що я, блядь, коли мені нахуй в Євротрак грати? Я просто не хотів козир цей діставати раніше часу. Історії, окрім піздіжа, що люди самі його залишили. Я стояв, сука, все нормально в історії, окрім піздіжа, що люди самі його залишили.
Так.
Я стояв, сука, в дверях, блядь, з цим рулем, з цією коробкою передач і з цими педалями.
Так. Так.
Я стояв, блядь, в дверях, і Міша сидів на стульчику і казав, ти подиви на нього, ще й руля забирає.
Було.
І я кажу, я сміюся з цього, він каже, так остав мені ще.
Дякую тобі за твою творчість та не тільки, частіше бувай із чатом та частіше стріми, гарного вечора.
От так казав, ти подиви на нього, ще й руля забирає.
І я кажу, я сміюся з цього, він каже: "Так остав мені ще".
У подруги на квартирі незнайомий хлопець поліз цілувати.
Ну і що?
Так, ну хорошо, в принципі, якщо вже говорити на чистоту, камера Міші в мене 15 тисяч.
Так.
Об'єктив до неї 16 тисяч.
Що за камера?
Sony A5100.
А де вона?
Так що, в принципі, не сильно мені руль і треба той був. Що я, бля?
Бля, треба віддати руля, то треба віддати руля, сука, ви що, їбануті нахуй. Якщо щось взяв, віддай, блядь. Ти що світу подаєш, то світ тобі вертає, ніхуя ся, Філіпчик, нехуй делать, рульчик мене, блядь. Все буде, блядь. Я за цей руль, блядь, і сяду, і приїду, і віддам тобі його, ніхуя ся. Чуєш, ти мені будеш угрожать, сука, в садіку, блядь, ти, блядь.
Коли стрім по Тетрісу, чекаємо всім селом.
Ніхуя ся, що ти угрожаєш, знаю, де ти живеш, блядь. Я же ти, сука, ти ж і переїдеш, блядь, ніхуя ся.
<laughs> А що таке?
Що я, бля?
Бля, треба віддати руля, то треба віддати руля, сука, ви що, їбануті, нахуй. Якщо щось взяв, віддай, блядь. Ти що світу подаєш, то світ тобі вертає, ніхуя ся, Філіпчик, нехуй делать, рульчик мене, блядь. Все буде, блядь. Я за цей руль, блядь, і сяду, і приїду, і віддам тобі, ніхуя ся. Чуєш, ти мені будеш угрожать, сука, в садіку, блядь, ти, блядь.
Коли стрім по Тетрісу, чекаємо всім селом.
Ніхуя ся, що ти угрожаєш, знаю, де ти живеш, блядь. Я же ти, сука, ти ж і переїдеш, блядь, ніхуя ся.
Коцел йде, дай Боже, питання, як ти будеш читати історію, чи буде у тебе дикція,
Все понятно, понятно.
О, отак от, тільки такою мовою, його ж мовою з ним треба розмовляти, понимаешь?
як в тих, що ти бачив.
Каже, на цього руля сяду і приїду. <laughs>
Німи і поверни руль Філіпу.
Хуй Філіп, що получить, блядь, я не можу понять. Чого ви не можете понять, що це вже спіжджена і украдена? Щось добиваєтесь, хуй поймі, що, блядь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.